Я йду сьогодні на секонд. Сьогодні нарешті 23 градуса, справжня весна. Це означає, що я буду забіг свій робити на самий дальній секонд. Туди йти 2 часа пішком. Звісно, я піду пішком, а не на автобусі, тому що гарна погода. Звісно, мені нема що одягти. Я не знаю, що одягти. І, до речі, ще зараз мені потрібно піти і принести гору продуктів і відправити 3 посилки. Оце в Америку. Це ці купили Balenciaga кросівки мої забрали. А це куртку продала спортивну, теж в Америку. І це поїде в Канаду моїй підписниці з України. Дівчина в Канаді зараз живе, купила в мене пальто і туфлі. Коротше, щось ось такий у мене outfit. Вообще видно? Я оцю куртку виставила на продаж, а тепер дивлюся, може, і мені треба. Зараз йду на розвідку до супермаркету. Я піду взагалі без куртки, тому що там щось 23 градуса. І якщо я замерзну, то я візьму куртку. Перевдягнусь. Так, я вже поспішаю, тому що вже 3 години, а секонд закривається в 8. Коротше, купа справ, як завжди. Це жара. Ну щось я в кофточці. Кофточки жарко. Дивіться, це мій магаз. <laughs> Коротше, Нью-Джерсі, то Вінниця, знаєте. Все, коротше, на $30 набрала овочів і фруктів. Це у нас таке храм такий, я ніколи в ньому чомусь не була. Thank you. Яка краса. Мені так подобається цей колір. Оці, знаєте, така романський стиль, фундаментальність, прочність. У мене в дитинстві був особливий погляд на іграшки. Вони для мене були гарними, якщо вони були прочними. Тому я дуже обожнювала резинові ігрушки. Так звучить пошло, ну ладно. Не ті, нормальні, дитячі. І м'які, тому що вони не поламаються, не порвуться і довго прослужать. І це в мене досі такий погляд на речі.
Я не дуже люблю щось крихке, таке, знаєте, якісь там статуеточки крихкі, або десь багато де деталей мілких, якісь механізми. Це для мене трошки якось стресово, тому що це може зламатися, і я буду дуже розочарована. Досі я зрозуміла, що ось по building ам я розумію, що мені подобається щось фундаментальне, прочне і таке, що, ну, так от грубе. Як не звикну, мужик в тому грузовику стояв, ну там сидів за рулем і такий на мене і улибався. Типу я кривляюсь на камеру. Біжу зараз на почту. Дивіться, наша сусідка, яку красоту тут устроїла дизайн. Так, ось це коштувало 30 доларів. Так, тепер найскладніша частина дня — це буде відправка посилок. Я беру цей рюкзак. Я його в Києві купила. Адік. Adidas. І ось ці дві здорові посилки. О, згадала ще в туалет сходити. Тому що з туалетами в Америці напряжно. Коротше, за доставку заплатила 56 доларів. Це багато. Це я типу за свій счет відправляла. Да, так от. Дивіться, парфуми. Це вам місцевий брокард. Як вдома в Вінниці, в общем. О, знову очередь. Дивіться, яка очередь, все як у нас. Я не буду стояти в очередь, піду кину посилку. Дивіться, яка очередь. Тут можна кинути посилочку. У мене накопилось дуже багато таких філософських питань, які б я хотіла вам розповісти. І знаєте, за що я задумалась? Спочатку мені здавалося, всі люди такі різні у різних країнах. А тепер мені здається, що всі настільки однакові. Завжди здавалося, що культура, це все особливості дуже відрізняє людей. Але це займає дійсно десь 10%, може 20%. Все інше людина буде поступати точно так, як ви. Так, все, я включаю п'яту передачу і швидко-швидко йду.
Дивіться, маленькі фіолетові бубочки. Вау, подивіться, це університет, high school, коротше, school. Дивіться, яка гарна school. Cool school. До речі, мені сьогодні школа снилась. Мені, знаєте, дуже часто повторюються сни, де я ходжу гола або обідрана, і мені стидно за це. Це дуже часто повторюється сон. А ну, психологи, що це означає? Ну так, я стидаюся часто за свій зовнішній вигляд. Тут і психолог мені не треба, і сама знаю, що це означає. А сьогодні мені снилось, що мене попускають у школі. <laughs> Але мене не те, що мене не попускали в школі, мене ігнорували. І мені, скоріш за все, снилося те, що мені якось не приділяли уваги і мене недолюблювали. Ось це в мене, коротше, такий сон сьогодні був дурацький. На що я його згадала? Я в інстаграмі вже вам показувала Бруклін. Дивіться, це Нью-Джерсі. Один в один. Тобто, взагалі, вся Америка. А, до речі, дівчинка з України мені показувала Канаду. Оце один в один. Це весь континент <laughs> однаковий. Але ось так от, да. Тут люди, оце абсолютно такі звичайні люди. Мають ось такі будиночки або один поверх. І так живуть. Це такий стандартний, такий оце, як ми в хрущовках живемо. Оце люди в таких будиночках. Боже, яка я щаслива, що я вибралась. В самий перший теплий день. Гормон щастя просто зашкалює. Я просто вообще, я кайфую. Я йду і, знаєте, ще доповнює цю радість те, що я зараз каву вип'ю і буду дивитися на суперпанораму, на весь Манхеттен. Плюс те, що я ще піду до свого улюбленого храму потім, бо він все по дорозі. Я получаю просто неймовірне естетичне насолодження від цих цвітущих дерев і гарних будинків. Дивіться, які вони класні. До речі, це мій найулюбленіший будинок. Дивіться, який класний, крутезний просто. Дивіться, яка двері в нього. Просто обалденний. Також я кайфую від того, що я аж 2 години буду пішки йти швидким шагом. І це зарахується як спортзал за сьогодні. Ще й можу зробити подарунки собі, Герману, мамі, папі, щось купити на продаж. Оце відчуття, що ти можеш щось купити і змінити своє життя на краще, знаєш. От Ось чому люди люблять шопінг, да? Тому що ти уявляєш, що ці речі вже все буде зовсім по-іншому, все буде, ти будеш нова людина. Слухайте, мене так пробило побазікати, накопілося. І я, знаєте, люблю дивитися на Америку очима, ніби я у фільмі. І це все міняє. Весь смуток перетворюється на таке піднять внутрі, ніби щось піднімається. І так вау, і цікаво становиться жити. Ти у фільмі в американському, тому, якому ти завжди хотів бути, ти головний герой. Це ж круто.
I tried to keep it, I tried to sleep. I tried to dance with it in the dark.
Кайфушка! Так. Момент істини.
I need you. Don't matter what you got if you can't get free. Your lips can smile, but your eyes still lie. And when you hold me so close, I'll breathe. Your arms are soft as the
Тема сміття в Америці. Як вам таке сміття? Ось. Хороший телевізор. Ось вона. Моя улюблена церква, храм і заброшка. Я, мабуть, вже декілька разів її показувала. Я нічого не можу зробити, вона мені так подобається. Я не знаю, чому я так люблю заброшки. І ось такі історичні різні будівлі, храми особливо.
Це моє місце сили. Не знаю, чого я так люблю заброшені будівлі. Це якась в мене манія з дитинства. Мені здається, що вінтаж я також люблю, тому що я люблю все таке заброшене, старовинне, покрите пилюкою, яке має якусь таємницю, яку мені треба обов'язково розгадати. Коротше, я в секонді не була тут вже рік. Коротше, я останній клієнт була. За мною закрили двері секонд-хендом. Я нічого не встигла, звичайно. 1,5 часа для такого здорового секонд-хенду це взагалі можна один ряд тільки перебирати. Дуже натерла ноги, аж кутильгаю.
I need you. Don't matter what you got if you can't get free. Your lips can smile, but your eyes still lie.
Ой, ой, ну що это таке? Що это таке?
I need you. Don't matter what you got if you can't get free. Your lips can smile, but your eyes still lie. I need you. Don't matter what you got if you can't get free. Your lips can smile, but your eyes still lie.
Фу. Короче, показую, що я купила. Так, перше, що я купила, це по плану все йшло. 4 долари. Ось така папка для документів. Дуже зручно по категоріям, я її знайшла. Далі вообще супер-пупер знахідка. Так, це мій чек. Супер-пупер знахідка. Сумка Fossil. Обалдеть, тут ще ключик. Срібні ці штуки, це дуже прям класно. І ще є довгий ремінь. Така вообще моднява торба. Треба їй щось покласти. В общем, ось такі батькам купила. Джинси Levi's і Wrangler. Просто обалденніші Wrangler. Новенькі, якість топова вообще. Ще я Герману такий подаруночок купила. Це ось така баночка з маяком і море. Він любить маяки, море. Може, на роботу чай собі насипать. Коротше, така безділушка, йому сподобається. Собі я одну тільки річ купила. Це ось така футболка. А мені сподобався такий розслаблений стиль. І тут якийсь бренд ресторану, от воно таке застіране трохи. Мені подобається такий вайб. І оце єдине, що я собі купила. Та-дам! Фу, я буду зараз мити руки, відпочивати, коротше, і вечеряти. І я буду дуже рада, якщо ви додивились до кінця. Ставте лайки і все, язик вже. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. І всім класного вечора, ранку або дня. Всіх люблю.